Так, що ж, друзі, ми робимо? А робимо те, що заготовляємо наше сіно. Не таке воно вже й наше, <laughs> бо це садок. Один дядько подзвонив, каже, що мені вже стільки сіна не треба, половину заберете ви, а половину заберу я. Так що я зараз з грабою валкую і далі будемо сьогодні тюкувати. Ось такий садок горіхів і ось таке міжряддя з травою росте, то чого би його і не викости. Так що будемо його тут тюкувати, бо в нас на поляні там вдома сіна цього року буде мало дуже, оскільки травичка слабенька. А тут, я думаю, прицепів два має бути мінімум. Так що грабаємо і знімаємо для вас цікаве відео. Як буде час, будемо знімати і будемо вам показувати нашу роботу, бо часу завжди не вистачає і тому дуже рідко викладаю тепер відео. Так, друзі, помаленьку тюковочка йде. Стелимо на землю, оскільки садок. Якщо відкрити стрілу, то він якраз буде йти по центру дерев. Тому варіант, як зразу завантажувати на прицеп, відпадає. Трошки піде, прийдеться підкачатися, піднатужитися і закидати всі тюки наверх вручну. Так, вже стюкували три ряда. Я думаю, що тюки вже сто, біля ста мали вже натюкувати. Ну, тут тюки буде багато, бо тут площа десь чотири гектари двадцять сотих. Але оскільки ростуть дерева, то думаю, десь до, до чотирьох має бути. Так що так, друзі, тюкуємо Як буде час, будемо знімати для вас. Зараз ходжу взаді, дивлюся, щоб все було, все було як має бути налаштоване, щоб нічого ніде не запирало. Та і так, друзі, працюємо з вами. Так, тюки. Тюки важкенькі, деякі, деякі важкі, деякі не важкі. Десь двадцять-двадцять п'ять кілограм один тюк має мати. Та й таке, друзі, працюємо помаленьку, не спіша, щоб нічого ніде не запирало. Так, що вже сталося? Йдемо глянемо. Така МТЗушка, вісімдесят двойка. Не турбована, нічого, просто простенька вісімдесят двоєчка. І форшит, тюковочний прес. І такою технікою працюємо. Так що можна сказати одним словом, ходжу я взаді наглядачем, кон-, контролюю, щоб все було як має бути. А, і ще одне, зараз будемо ходити, там буде вже у нас по два рядки, по два покоси, то в одну сторону прийдеться відтягувати тюки, щоб як назад буде йти, не душив по тюках. Зараз вам покажу, друзі, як у нас буде виглядати це діло. Ось так виглядає. Два рядки. Один вже, до речі, пройшли, а другий ще не пройшли. Зараз заїжджає сюди. Як бачите, два рядки один біля одного. І прийдеться в одну сторону тюки повністю відкидати. Так що так будемо працювати. Так що все, друзі, зараз я пропадаю, оскільки треба всі тюки ось так на бік відкидати. Один, один є. І так вздовж до кінця, до самого кінця будемо відкидати тюки в бік. Та й така у нас, друзі, справа. І таке у нас заняття. Село, робота завжди є. Кому нудно в місті, приїжджайте до нас, роботу знайдемо. Так, тато нашої вісімдесят двоєчку ходить, валкує, а дядько тюкує.
Та й так працюємо помаленьку. Так, друзі, все, йдемо в останній валок. Дякувати Богу, без поломок. Якось Бог зберіг без всяких поломок. Дотюкували. Вже хлопці збирають на газон. Ось там їздить газон, не знаю, видно, не видно, ось там хлопці на газон збирають тюки, і там вже з тої сторони стоїть ЗІЛ. Зараз тато ще прижене, прижене прицепи і будемо збирати все на наші, на нашу техніку. Так що все, зараз доходимо і беремося до, за збирання наших тюків. Ми на полі виїхали і приступаємо до роботи. Так, покажу вам трішки нашу техніку, яку зробили. Нею будемо ми розстеляти плівку для мульчування. Ось плівка. Зверху крапля стоїть, крапельний полив. І ось так воно все виглядає. Так. Плівка йде по трубі вниз, ось туди. Та практично тут більш нічого такого нема. Ось це диски з саджалки совєтської, колесика з тачки колишньої старої. Та й практично, друзі, нічого такого більше замороченого нема. Це минулого року ми робили, але цього року трошки вдосконалювали його. Так, так що ось такий, ось така приспособа, і нею будемо ми зараз розстеляти тут. Так що дивіться, а ми знімаємо для вас цікавий та корисний контент. Так, що ж, друзі, у нас вже вечоріє, трішки ми їздили додому, переробляли нашого агрегата, оскільки були засильно, засильно низько колеса, на яких він йде, опорочні колеса. Так, зараз вже стелимо в одну сторону йдемо. Ось так виглядає. Ось ці колеса ми трішки піднімали догори, оскільки вони були засильно низько внизу. Так що помаленьку ми працюємо, все йде добре, розматує і загортає. З заходу щось насувають хмари, щось начебто передають дощ. Так що хоча б одну треба буде точно застелити сьогодні плівку. Так що ж, друзі, ми на полі, вітер страшенний. Знімаю вам за дверима, щоб було хоч трохи чути. Вчора висадив два рядки по двісті п'ятдесят метрів.
Висадили вчора з братом. Зараз приїхали і розпочинаємо далі роботу. Вчора був дощ, трохи перебив нам роботу, але сьогодні вже сонячно, тільки сильний вітер. Так, вчора ми садили сорт саме перший Каста, далі Діно, далі ще один рядок буде Діно. І далі буде йти сорт, сорт шістдесят чотири тридцять вісім. Теж непоганий сорт, минулого року мені він сподобався. Вирішив я цього року його садити. Так, Рафаїл теж працює.
Всім привіт.
Цілий бус помідорів. І навіть, і навіть один помістили сюди в ящик, бо не влазив нам в кузов. Так що все, друзі, працюємо і як буде можливість, обов'язково будемо вам знімати відео. День другий, висадка продовжується. Так, чотири рядка тих повністю я засадив вже з братом. Під'єднали крапельний полив сюди, вже полили ту сторону. Вчора почали досаджувати, верніше досадили цей рядок і зараз іду досаджую, е, досаджую шостий ряд. Так, приїхав я нашим мінівенчиком і будемо досаджувати зараз ті касети, що у нас вже розставлені. Приїхав я цією машиною, оскільки бус наш кропить сою. Брат з татом поїхали, там поставили куби з водою і оприскують. Так що я, друзі, висаджую сам, оскільки всі зайняті, а так то ми садили з меншим братиком. Так що так, друзі. Так, сорти, які ми посадили. Перший сорт це Каста. Це е, рахується шістдесятиденний помідор. Не знаю, наскільки там він покаже, так як про нього писав, ну, але час покаже. Далі це Діно шістдесят чотири тридцять вісім і зараз саджу Петра Роса. Ось такі от помідорки. Петра Роса. Ще є вдома багато, багато томату сорту Асвон. Так що зараз це досаджуємо, оцимо, оцей ряд досаджуємо Петра Роса і далі будемо висаджувати, висаджувати Асвон. Ще маємо достелити, не знаю, можливо, ще пройдуся один раз дископлугом, бо дощ був, ту землю трошки забив. Так що такі, друзі, на справи. Не знімав я, як ми садили з братом, оскільки вітрисько був такий, що геть не було нічого чути. З одного кінця навіть позривало нам трішки пленку. Так що так, друзі, працюємо і як є можливість, вам знімаємо. Так, що ж, друзі, веземо ми з Рафаїлом воду на поле. Три повних куба води. І будемо зараз поливати. Взяли нашого юмзика, старичка. Хай трошки на пенсії, але працює ще.
Погода сонячна, але вітряно. Так що будемо зараз з вами їх поливати. У нас поливається, все, трактор стоїть. Не знаю, чи чуєте ви мене, чи не чуєте, але вітрисько у нас страшенний. Практично кожен день такий вітер. І толком нічого не знімеш без мікрофона. Був у мене мікрофон, але він поламався і вже з ним не знімеш. Так. Зараз поливаємо. Зараз два куба запускаю простої води і далі будемо запускати з підживкою вже. Так що помаленьку працюємо. Вже на фінішній прямій залишилося ось звідси і ось туди до касети. Не знаю, метрів п'ять плюс-мінус ще залишилось. І в нас помідорки вже будуть засаджені. З Божою допомогою засадили. Вийшло практично трошки більше, ніж пів гектара. п'ятдесят дві сотих вийшло помідорів. Так, саджу з Рафаїлом. Ось. Без нього як без рук. <laughs> Він бере, подає сюди, накидає і так швидше, бо як самому робити, то сильно довго, а так вдвох один саджає, а другий подає. Так, сорт. Сорт Галілея. Далі сорт у нас Асвон, Петра Роса, е, далі шістдесят чотири тридцять вісім, Каста і Діно. Ось такі сорти у нас цього року. Відео підійшло до завершення, як і наш день. Сонечко пішло на захід. День завершується. Що ж, всім щиро вдячний за перегляд. Хто ще не втиснув вподобайку, обов'язково це зробіть. Також залишайте і коментарі, і підписуйтесь на мій YouTube канал та Instagram канал. Чим більше ви лишаєте вподобайок, тим більше зможуть глядачі побачити моє відео. Оскільки YouTube рекламує ті відео, де більше вподобайок. Так що бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. Всім пока, друзі, до нових відео, до нових зустрічей.